Вітаю! Мене звати Olga Safronova. Я акторка. Мій зріст метр вісімдесят. У мене довга шия. І мені сорок два роки зараз. Тобто народилася я в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Довгий час я намагалася йти по життю дорогою, яку мені обрали інші, тому у мене є вища економічна освіта і досвід роботи в міжнародній корпорації. Але голос серця переміг. Зазвичай мене кличуть на ролі таких тихих, скромних жінок або а, ексцентричних таких дивачок. А хочеться зіграти просто живу людину, <laughs> яка все це поєднує в собі. Наприклад, зараз я сижу в цій сукні, а під низом е, спортивні штани. От таких героїв і хочеться грати, які неоднозначні, які е, в якихось ситуаціях ведуть себе неочікувано самі для себе, які стають перед складним вибором. І історії такі хочеться розповідати, які змушують глядача замислитись. Я володію англійською мовою. I can speak English. Я могу говорить по-русски, ну, это украинский русский, потому что я с Киева. Я вожу автомобіль, дуже класно, будь-який. І буду дуже рада з вами познайомитися особисто і попрацювати. Дякую.